Доброго дня, шановне товариство. Мої колеги, виступаючи, більше звернули увагу на другу складову назви нашого, якби, теми нашого обговорення, якраз регіональний розвиток. А от щодо децентралізації повноважень, тут значно менше уваги приділялося. Лише от пан Василь в кінці, і це дуже показово, на що я хотів би звернути увагу, про, заговорив про необхідність передачі певних повноважень на місцевий рівень, і чомусь виникла от пропозиція щодо надання повноважень, встановлення податків, пільг. Міністерство аналізувало, які ж повноваження хоче орган місцевого самоврядування для того, щоб посилити свою інвестиційну спроможність, посилити свої можливості. Так от, зібравши всі пропозиції, більшість із них якраз стосувалась грошей, коштів, майна і так далі. Тобто про реальні повноваження, де треба прикладати зусилля, ну, дещо менше йшло. Ну, так як я якраз представник наукового співтовариства і більше двадцяти років займаюся проблемами місцевого самоврядування, на протязі двадцяти років мова йде про необхідність децентралізації. А насправді виходить навпаки централізація. В чому ж парадокс? А проблема тут в іншому. От е, пан Юрій досить якби, добре ілюстрував, да, от, скільки Польща отримувала для проведення тих чи інших реформ протягом певного періоду. Це досить суттєві кошти, в Україні цих коштів немає. І якби наукові прописні істини, те, що централізоване управління більш дешевше, ніж децентралізоване управління. І як би ми не намагалися, знаєте, поставити коня там позаду телеги, да, то в будь-якому випадку ми будемо стикатися з цією проблемою, що коштів для реальної децентралізації не так і багато. І е, от, ну, для прикладу можемо подивитись проект змін до Конституції, який був внесений президентом. Назва, знову ж таки, говорить про необхідність децентралізацію влади. А якщо подивитись по змісту, фактично децентралізації там немає. Навіть ті повноваження, які були передбачені за органами місцевого самоврядування, вони вилучені з того проекту. Звісно, децентралізація є певний позитив в тому, що стосується інституційної складової в плані можливості створення районних, обласних рад своїх виконавчих органів. Це плюс, і тут двома руками за, але виникне ситуація конкуренції державної адміністрації, виконавчі органи обласних рад. І якраз віце-прем'єр-міністр, говорячи про цю проблему, от про децентралізацію, говорив про те, що треба проаналізувати там сотні законів, в яких переглянути повноваження і перерозподілити ці повноваження, якщо ми дійсно намагаємося здійснити децентралізацію. І тут можливі шляхи децентралізації. Радикальний шлях, взагалі, який був притаманний ще до, до прийняття Конституції, коли до дев'яносто шостого року, Передбачити можливість бути правонаступником виконавчих органів районних і обласних рад усіх тих повноважень, які сьогодні здійснюються державними адміністраціями. Ну, але це досить радикальний шлях, і тут можна наламати дуже багато дров і, ну, якби дуже багато зауважень, заперечень з приводу фахового співтовариства щодо такого шляху. Хоча він самий простий, і тут вже він був би показовий, і зникла б конкуренція, тому що по проекту якраз державні адміністрації змінюють свої функції на контрольно-наглядові. Другий шлях – це застосування делегування повноважень, от механізму делегування реального, тому що на сьогоднішній день закон про Кабінет міністрів лише передбачає право Кабінету міністрів делегувати повноваження. Передбачити чіткі механізми делегування і в повній мірі застосувати цей механізм. І третій варіант – це от перегляд законодавства. Ну, якби так, судячи із тих процесів, які відбуваються в Україні, ми йдемо по третьому шляху – перегляд всього законодавства. І тут якраз це законодавство, яке приймалось в дев'яностих роках, коли не розрізнялася держава, місцеве самоврядування, взагалі якби таких суттєвих різниці не ставили тоді, то дуже в багатьох законах в одній статті передбачені повноваження і для державних органів, і для органів місцевого самоврядування. Тобто фактично вже в самому законі якби закладена оця конкуренція між органами державної влади і місцевого самоврядування. Тому якраз третій шлях, він може мати такі два під, під, піднапрямки. По-перше, це дерегуляція, вже тут хоч і не децентралізація, а дерегуляція, тому що деякі повноваження вже треба дійсно переглянути. І от ті інституції, про які сьогодні колеги мої говорили, вони можуть ефективно взяти на себе певні ну, можливості вирішення тих питань, які характерні для регіонального рівня. Ну і другий шлях – це от якраз е, чіткий розподіл цих повноважень, де проявляється інтерес держави, він має залишитись за державними органами, там, де можливо передати ці повноваження органам місцевого самоврядування, їх абсолютно всі треба передати. А вже потім, вже коли визначимо обсяг повноважень, говорити про фінанси, говорити про інституції, які мають створюватись. Тому що, от, слухаючи колег, ну, напевно, це вже деформація такого професійного рівня, одразу якби критичний, ми говоримо про необхідність створення інституцій і не говоримо про необхідність створення правил. От в ваших пропозиціях були інституції, інституції, а от правила, норми чогось тут якби не присутні. Ми не домовляємося про, про правила поведінки на цьому ринку для того, щоб чітко визначити е, ті самі пріоритети і позбутися тих вад, які є. Тому що, створивши інституції, ми не позбудемося там такої вади, як Корупція, тому що ви ж самі говорили про те, що ми добре вміємо осваювати кошти, да? А от реалізація проєктів чогось немає. Ну і останнє, хотів би е, якраз, знову ж таки, опікуючись проблемами місцевого самоврядування, от тенденція, яка появилася, це е, всупереч Європейській хартії місцевого самоврядування є намагання е, настільки якби децентралізувати повноваження, що перенести навіть на рівень місцевий і саму державну владу. Останній законопроект, ну і знову ж таки, проект, який вніс президент, передбачає можливість органів державної влади достроково припиняти повноваження представницьких органів, чого на сьогоднішній день немає, наприклад, да? Встановлювати пряме державне управління. В свій час президент Кучма спробував призначити виконуючого обов'язки мера Ялти, добре місце. От, це єдиний був приклад, і тоді Верховна Рада Р К звернулася до Конституційного суду, ну, але потім відкликала своє звернення, ну, але це з наукової точки зору було б цікаво подивитись, яке рішення прийняв би Конституційний суд, ну, але це е, втручання, пряме втручання в сферу місцевого самоврядування, яке ніяк не відповідає європейській хартії, тим стандартам, які передбачені.